Ай, так. Я вже, чесно, змучений. Три дні я був на роботі. Я навіть не мав коли прийти додому. Довелося навіть на, на роботі ночувати, лиш би ті гроші заробити. Ой, як ж класно вже додому повертатись. О, та тут чисто. Я думав, що тут буде зараз такий бардак. Ой, піца є. Е, Смітник, ну ще не настільки заповнений, як я собі уявляв. Так, де Арсен взагалі? Напевно, на другому поверсі. Так, тут рюкзачок. Так, все чисто. Арсен, як завжди, своїми календариками сто штук має їх. Е, так, робоче місце, тумбочки, я не думаю, що він на тумбочках сидить. Е, так, моя кімната. Туалет. Е, немає. Так, це, це, це те, що може бути. Я не знаю, ні там, ні там нема. Може в гаражі, я не знаю. Та немає, ну.
О, привіт! Ти що тут робиш?
Арсен?
Я думав, ти тут раніше будеш чуть-чуть.
Ти, ти пораніше.
Пізніше, чи раніше, через ніч. Короче, нафіг, да.
Що? Що та?
Ну, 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 да. Я тут міні-зону таку зробив, типу, комфорт, ну, комфорт, комфорт, да.
Нічого собі комфорт, я тобі скажу. Е, я думаю, чого в хаті все чисто? Тут ти все повиносив сюди.
Ну, да.
Автомат.
Це, ну, це, це, це дизайн такий до, до гаража, да. Угу.
Арсен, у нас є отакий от гараж спеціально для того.
Е, ну, це, це вже не до мене питання, це вже до, <coughs> до мотоцикла питання, да.
<laughs> А що мотоцикл має, якщо ти китаєць, Арсен?
Це не, це не я, це, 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 це все він.
Та ні, взагалі не ти.
Ні, та ні, це не я, ти що?
Не ні. А, а, а це що?
Це не я. Що?
Оце все.
Ну, ну тут, е, ну, вони говорять між собою, розумієш? Типу, бач, цей, дай їду, а він, холодильник каже, не хо-, не хочу, а він хоче, а він, а він хоче їду.
То, то нічого ж він взагалі іншою стороною. Та він навіть з тою, з тою, тою стороною не обернувся, Арсен.
Е, зараз обернеться нафіг. Я все.
О,
А, е.
А що в тебе з головою?
Та я був дракона вбив, короче, ти. Ой. Де? Де тут наш?
Арсен, який дракон? Ти вже прям кришняк поїхав. Е, нормально ти пічку притягнути сюди?
Що, пічка? Ну, з пекарні взяв якоїсь там. Чи, чи ресторана, я сам не знаю.
В смислі взяв? В смислі взяв?
Не знаю, короче.
Нормально тобі?
Ну, бачиш, тут карта світу, вон, бачиш, тут Україна така велика, вон, бачиш, тут, тут таке во, во, бачиш, таке во. І тут е, холодильник я десь взяв, це теж десь взяв, це теж я десь взяв.
Арсен, цікаво, звідки в нас холодильник вдома? У нас такого холодильника навіть нема.
Е, купив. Не.
То купив! Я ходжу на роботу, заробляю гроші, а він собі взяв, купив другий холодильник. Нормально тобі? Автомат.
Що автомат? Ну, автомат як автомат, вон, бачиш, тут апаратами.
Навіщо нам автомат, Арсен? У нас є комп'ютери нормально.
А якщо надоїсть комп'ютер? Не.
Стоп. Чекай, це твій мотоцикл, так?
Ну, ну де.
А де мій?
Що? Е, я не знаю. А що?
Ти хочеш сказати, що я його подів, так?
Ну да, ну а хто ж?
Поки я був вдома, він був просто ось тут.
Конечно, ну що?
Де він зараз?
Що знаю нафіг?
Та, ти постійно...
Поїхав десь.
Арсен, це ти кришою поїхав. Ти серйозно? В сусіда в будинку.
Ну да. Ну так ти ж там був нафіг, дофіга часу, ну що, ну я чуть побавитись річ вирішив.
Скільки? Скільки? Скільки?
Е, скільки то там було? П'ять годин десь, да.
Арсен, три дні.
А, да? П'ять три дні?
Та.
Е, ну, да, ну чуть-чуть перепутав, що, з ким не буває.
І, по-перше, взагалі, на що ти мій мотоцикл чіпав?
Ага. Е, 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 я хотів в США поїхати.
Арсен, ти нормально все. Так що, Арсен, нам треба це все прибирати.
Що нафіг?
Прибирати, та.
Ну, цього що, можна знести нафіг, ще чекай, тут тортик десь був.
Там які там...
Ну, тут тортик. Бачиш, торт. Ну, що бачиш.
Нож. Арсен, ті ж торта є. Це нормально.
Да вон з чайочком, ну що ж. До чайочка торт.
Ні, ти того чаю будеш пити.
Так, Арсен, ні, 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 тут все треба забирати, чесно. Ну, то, то, то вже перебор, ну. Хейоу, друзі, з вами D3sktop, і сьогодні зі мною Арсен.
Та.
І сьогодні, друзі, ми повинні а, далі оце все зробити. По-перше, друзі, ми тут трошки зробили, як ви вже помітили, ремонтик в будинку. А, так, нам ще треба далі робити торговий. І де вже тут Арсен пропав? Арсен? Ну що, в будинок пішов чи що? Так, ок. Е, так, ладно, може на вулиці. Ладно. Е, що ці дракони повсюди тут? Так. Він десь тут. Я не знаю, коли вже цей Арсен втекти встиг. Ніде його в будинку нема. Далі того Арсена шукати три години. Ну, де ж він ходить? Та, та я вже далі цілий будинок обшукав, нікого нема, вже он день вже починається. Стоп. Ви також чуєте ці звуки? Це ніби в будинку сусідів, я думаю, вони не проти, якщо я сюди зайду. Нікого немає. Опа. Хто там копається?
Е. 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 Фух.
Нормально взагалі?
Що нікого немає. О, нафіг. Змучився вже. Ах. Фух.
Ах, Арсен, ну що ж ти мене так страшиш?
Та ти що, що ти тут робиш нафіг?
Це ти що тут робиш?
Ай, це, це, ти, ти що не бачиш, я чув, що тут інопланетяни скоро на нас напад, напасти, напасти мають.
Арсен, ти, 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 не знаю, забагато цукру в чай дав чи що? Чи занадто міцний заварив?
Якого цукру, який чай, який... Та ні, та я бачив в новинах там, коротше, це якісь е, комари елітні, якісь бойові комари, о, бачив, коротше, якісь інопланетяни, інопланетяни, коротше, ще, капець! Та ховатись!
Арсен, ну, ну, ну ти прям просто анекдот прикольний, ну, браво. Та, Арсен, ти просто забудовуй назад.
Ні.
В смислі, ні?
Як? Я маю забудовувати? Ні. Я боюсь виходити на, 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 на землю.
Та, Арсен, ти вже взагалі кришняком поїхав. Та що ти мене б'єшся? Не знаю, хто, хто йому це щось сказав, чи що. Я не знаю, чайочок не... Скільки? Це тобі реально погано.
Та непогано, ти бачив, оці вон чудики опять по нас ходять, оці бойові комари.
Які чудики, Арсен, які комарі?
Та які нам хату розгромили?
Арсен, ти вже прям вообще кришняком поїхав. Які комарі? Як якісь...
Та оце їхня назва друга.
А... Це типу... А як вони хоч виглядають?
У них просто як люди прості, тільки з битами нафіг.
А, понятно, прикольно.
Такі во.
Е, ну, і що робити нам, Арсен?
Я не знаю, що валити опять. Ми тільки цю хату доробили.
Ну, це реально, ну, наче не встигли нормально пожити в ній. А вже доводиться. Що ж робити?
Бери лопату, погнали.
А реч.
Забери.
Отож, друзі, що я зрозумів з того, що мені Арсен розказував. Коротше кажучи, оці от не дуже добрі люди, о, давайте я, я поки що піду це все збирати речі, поки от розказую. Оці от не дуже добрі люди, які нам тоді будинок поламали, там, ну, це все, ну, там, торгові, пам'ятаєте, що з ним було? Буквально в попередній, здається, серії, е, п'ятій частині, тобто, ну, це, це, це був капець, це, ми втратили все, ми, ми тільки побудували, ну, новий будинок зробили, тут ремонт, і тільки почали з торговим. Ми тоді якраз попереднього разу, здається, ми її купили. І отож бо, от про що я хочу вам сказати. Вони знову за своє. Вони нас шукають, невідомо за що, чи вони, я не знаю, якось заздрять тому, що у нас бізнес класно йшов, чи що, чи вони просто всім отако все ламають. Арсен, я, я напевно, краще від тебе подальше цей, бо ти дуже храпиш, так що, е, ну, е, я, я, я від тебе подальше.
Um, да, чуть-чуть дальше, чуть-чуть дальше, чуть-чуть дальше. Дальше. Ще дальше. Ну все, може там, в принципі, буде менше чути.
Е, прикольно. Я, я собі десь отут ліжко поставлю. Ай, в принципі, можна вже йти спати. Арсен тими дверима гупає, я би йому гупнув як... Ай, можна вже нарешті відпочити.
Ей, та як ти тут спиш нафіг? Вставай! Встав!
Ай. Ай, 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 ай.
Встав нафіг!
Та... та...
На, бери, бийся нафіг!
Нормально тобі, Арсен?
Що? Що нормально?
По-перше, ти знов з цією маскою.
Ну і що? За щоб мене не побачили. Да.
А мені що, як?
Да, одягай давай. Все, <laughs> нормально, будеш битись.
Куда битись, Арсен? Ти, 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 ти вже прям конкретно поїхав.
Та, не, що, не подобається? На, тримай. Стрілу будеш бити нею тоді.
Арсен, ти взагалі кришняком поїхав. Куда битись?
Да?
Кого бити? Так, Арсен, ну...
Коротше, я пам'ятаю, ну, якесь рожеве має бути, не знаю, чого рожеве іменно.
Який ж, Арсен, ти вже...
Та приміщення такі підвали.
Е, так, Арсен, а що тут якісь розва...
Е, да.
Це ми, це ми ще отако от недалеко прийшли тут, а?
Да. А вон якраз оце вода.
Ну... Чекай, там хтось є?
Ну, там якісь.
Ясно, вони там, походу, напилися добре.
Короче, ладно. Нафіг.
Це точно.
Привет. Да-да.
Все, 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 все. Я чуть інфаркт не заробив, Арсен.
Е...
Так.
Це якісь інваліди тут були, написали.
Ну та, як завжди, всякі.
Конечно.
Всякими графіті ще тут не намалювали, дивно.
Йоми. Мусор. Навіть не викидають.
Прикольно. Так, я барикаду от сюди, на що ти оце от сюди смітник поставлю. Крию, як вон, як воно і було.
Ну ладно, погнали, нам треба все рівно туди.
Я не знаю, стрілою не дуже хочу битися.
Е, е, е.
Е, мужики, здорово. Опа, мінус. Е, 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 е.
Йо-моє, їх там.
Може їх звідти цей е, забрати, ну. Ай. Ай, боляче.
Що, укусив? Йо-моє, тут залізним мечем хтось.
Ай, ай.
Давай, давай. Все нафіг.
Ай. Так, Арсен, закривай швиденько. Якийсь телевізор, я не знаю, крісло. Що тут? Йо.
Воу.
Арсен? Стоп! Арсен, ти пам'ятаєш?
Що тут горб робить нафіг?
Арсен, ти це пам'ятаєш? Це з нашого старого торгового.
Ну. Так. Збираємо.
Сей...
Е...
Сейф? Кас... Арсен, касовий апарат. З ювелірного.
<laughs> Касовий апарат. Касовий апарат. Так, коротше, що забирай тут?
Ви? Мішки з грошима. А ш... Арсен, це теж з магазину. Алло.
Mm. Ладно. Ну, що було їхнє, то буде наше.
Що це за якісь череп...
Все. Забираємо все.
Що тут якісь черепа?
Тут ще сейфи. Йо-моє.
Всякі монетки розкидані. Що тут гроби роблять, Арсен?
Уху-ху.
Так, тут якісь черепа скелетів, мені страшно, чесно.
Що?
Це, напевно, ті, хто цей... Попробували так, як ми, до них зайти. Телевізор.
Ну да. Круто. Ну ладно, ми...
Та дуже.
Да, тут комп'ютер краще, як дуже крутий. Тут незеритові слитки.
Та Арсен, та я вже, я вже пару штук забрав собі. Ай. Арсен, загля, загля, загляни сюди, будь ласочка, в, в, в цей в труну.
Банкомат нам. Ладно. Що? О, та це цей, та це Вася, Вася, во, Вася, да. І він не віддав їм одну, один цент. Не.
А, так сильно змінився.
Ну, треба його похоронити. Треба його нормально похоронити.
А посмішка все те й саме і саме.
Де?
Так, монетки, монетки.
Багети.
Арсен.
Що? Що? О!
З монетками.
Що моє? Що?
Ого, це ж...
Бухило. Так, забираємо.
Е, що воно тут за... Меч! Так ось, Арсен. Тобто, ми їх тільки що набили.
Угу.
Пограбували.
Угу.
Але мені здається, їх більше було.
Да, було більше.
Вони, значить, десь на якомусь завданні.
Це точно.
Слухай, Арсен.
Хм.
В тебе є зараз якийсь телефон або комп з собою?
Да, комп є, вроді був.
Зачекай, де, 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 де він, де він, де він, чекай, Арсен.
Та є. Я його сюди покладу. Вон тут є розовий їхній.
А, це, це так, це мій комп. Слухай, Арсен, чекай, це, це мій комп'ютер? Е, зачекай, зачекай. З... Бери свій комп'ютер, короче, Арсен.
І.
Зараз я його підключу і... Будь ласочка. Давай зараз зберемо всі речі.
Купляй квитки. З цього місця просто, з цього міста просто. Я сюди навіть не хочу повертатись, чесно.
Ладно.
На, на яку, на, на коли ти квитки?
Е, чекай, на яку там? На, на дванадцяту.
Завтра чи сьогодні?
Завтра.